Нас звати «Інтелектуали та майбутнє». Програма про тих і для тих, хто працює головою, а не 24 години на добу. Сьогодні говоримо з людиною, яка увесь свій інтелект спрямовує на запобігання поширенню інфекційних хвороб. Наш гість – кандидат медичних наук, інфекціоніст, головний дитячий імунолог міста Києва Федір Лапій. Вітаємо вас, пане Федоре.
Вітаю взаємно.
Востаннє Нобелівська премія з імунології була присуджена у 2011 році.
Так.
Це, вочевидь, дозволило розширити перелік уявлень про вроджений та адаптивний інтелект. Та в мене до вас питання як до теоретика і до лікаря-практика таке. Чи відчули ви за останні 5 років розширення можливостей для запобігання поширенню інфекційних хвороб з точки зору збільшення варіантів методик, ліків, переліку можливостей лікарських?
Я одразу зроблю уточнення відносно цього присудження Нобелівської премії. Нобелівські премії не присуджуються за відкриття, які були зроблені вчора. Вони повинні бути підтвердженими часом і мати дійсно глобальне значення або фундаментальне значення. Справа в тому, що дендритні клітини, за які були присуджена Нобелівська премія, клітини Лангерганса, вони були відкриті достатньо давно, але якраз от вивчалися в 70-ті роки, і якраз з них починається імунна відповідь. І, звичайно, це те є основним, коли ми говоримо, з чого починається імунна відповідь, яке це має значення для боротьби з раком, наприклад, боротьби з інфекційними хворобами. Це має значення безпосередньо для вакцинації, для того, щоб зрозуміти, як формується імунітет. Якраз оце фундаментальне відкриття, таке от, щодо дендритних клітин, воно є основою для того, щоб ми далі розвивали наше знання. Безумовно, маючи теоретичне обґрунтування, ми можемо робити далі практичні кроки для того, щоб здобувати щось сучасне.
Імунологія – це наука про захисні властивості організму,
Не лише б сказав би, але в принципі так.
якщо узагальнити.
Якщо узагальнити, так.
Допомогти організму розвинути і активізувати ці властивості та протистояти інфекційним хворобам може лише вакцинація?
Ви знаєте, не лише тому, що в даному випадку ми повинні говорити більше в еволюційному плані, тому що з точки зору еволюції або з точки зору природи слабка ланка повинна випадати. І імунітет в цьому відіграє значення. З одного боку, це відіграє значення для того, щоб мати захист від тих чи інших інфекційних агентів, захист від онкології, наприклад, і повинен виживати той, хто буде стійкішим. А з другого боку, І якраз ці механізми дозволяють відібрати слабку ланку і знову ж таки давати наступне покоління.
В Україні насправді часом спостерігається вакцинофобія, недовіра до вакцинації, і інтелектофобія, недовіра до інтелекту.
Я думаю, що це взаємопов'язані між собою речі, тому що людині, якій бракує знань, особливо коли ми говоримо про фізику, про хімію, про фізіологію, про біологію, то вона здатна вбачати ті речі, які буде ігнорувати людина з освітою. Коли ми говоримо про те, що людина має знання, має освіту, вона інакше буде сприймати філософію життя, філософію здоров'я, філософію попередження захворювань, і яким чином ми повинні взагалі існувати на цій планеті. Раціональність, вона завжди була в меншості. Більшість людей, вони думають достатньо ірраціонально і, власне кажучи, вбачають ті речі, які буде ігнорувати людина з освітою. Я можу навіть більше сказати, знову ж таки, коли ми говоримо про раціональні вчинки, коли ми говоримо про вчинки, які ґрунтуються на знаннях, або розумні вчинки, розумні дії, розумні вчинки, розумні рішення, розум. Розум обмежується знаннями. Розумна людина скаже, ви знаєте, я не готовий вам сказати, бо я цього не знаю. Якщо ми не знаємо, ми можемо лише висувати теорії, ми лише можемо припускати, але ми не можемо сказати остаточно, ми повинні перевірити. Чим це відрізняється від людини телепня, від дурної людини? Бо дурість, вона не має границь, вона безмежна. Там дійсно людина переконана в чомусь, не маючи знань, вона не сумнівається і готова випускати припущення, в тому числі відносно, наприклад, причинно-наслідкового зв'язку між вакцинацією і хворобою після вакцинації. Чи то вакцина неефективна, і потрібно сказати, а що ви маєте на увазі під словом смислове навантаження ефективність? Чи то вакцина має побічні ефекти? Як ви доводите про те, що цей препарат, ця вакцина саме викликала цей побічний ефект? Ми говоримо про те, що в сучасному суспільстві, в інтелектуальному суспільстві, в індустріальному або постіндустріальному суспільстві, коли в нас є правові засади, ми будуємо правову державу або в правовій державі, вона повинна бути доведена. Ми говоримо про презумпцію невинуватості. Коли ми говоримо і застосовуємо це щодо людини, вона повинна бути доведена, але людина, яку звинувачують, має право на адвоката. Те саме стосується вакцинації. Вона щодо побічної дії повинна бути доведена. Вакцини мають право на адвокацію, так само, як це є у людини. Вона повинна бути доведена, і якраз ми говоримо про те, що раціональність прийняття рішення, розумні прийняті рішення, вони обмежуються знаннями. Ми повинні перевірити, перш ніж будемо висувати звинувачення.
Тобто всі ці фобії можна назвати наслідком ізоляції України від досліджень передового світу, від незнання мов, від незнання каналів комунікацій сучасних, так?
В Україні є бар'єр. В першу чергу, це не є інформаційний бар'єр, бо в нас є інтернет, ми маємо можливість використовувати всі наші девайси для того, щоб мати доступ до інформації. Бар'єр мовний. І бар'єр мовний, бар'єр чомусь навіть ментальний. Мовний бар'єр, ви не можете читати якісні статті, ви не можете слухати якісних спікерів для того, щоб переймати, для того, щоб приносити це в країну, для того, щоб поширювати ці знання. Коли ми говоримо про ментальність, то ми часом поступаємо так, як поступають наші сусіди. Не дарма говорять, з ким ти поведешся, того ти наберешся. Якщо твої сусіди висаджують квіти, ти будеш висаджувати квіти. Якщо твої сусіди вакцинуються, ти будеш вакцинуватися. Я не говорю про стадний інстинкт, але тим не менше ми говоримо про певну культуру, яка прищеплюється, з ким ти ведешся. І коли існує ізоляція, коли немає верифікації інформації, коли ти не перевіряєш, власне кажучи, цю інформацію, користуєшся недостовірними джерелами, ти як викладач її поширюєш далі. Ти як лікар дезінформуєш пацієнта. Пацієнт не довіряє лікарю, бо відкрив те, що він є дезінформатором для нього, він починає шукати канали інформації, і він не зовсім розбирається в цих каналах інформації. Наприклад, я коли питаю молодих лікарів, інтернів, я з ними працюю, скажіть, будь ласка, ви вчилися 6 років в медінституті, медфакультеті, університеті, академії, неважливо. Ви вчилися рік, 2 роки в інтернатурі. За 6-8 років навчання, коли ви, наприклад, прийшли до мене, скажіть, будь ласка, хто вас вчив працювати з об'ємом інформації? Дивитися, які ресурси, які взагалі існують, а ми ж говоримо про медичні ресурси, яких є достатньо багато. Вони можуть бути чисто такі популяційні, вони можуть бути професійні, вони можуть бути якісні, вони можуть бути менш якісні, і ви повинні розбиратися, як достукатися, дійти до бази даних. Але, знову ж таки, основна проблема – це і мовний бар'єр. Бо, незважаючи на те, що у нас на медичному факультеті іноземну мову, переважно англійська, вчать протягом 2 років, складають, я не знаю, може екзамен зараз складають, може диференціальний залік. Коли я питаю, наприклад, лише один з 30, інтернів, педіатрів, наприклад, може прочитати англомовний текст. Питання стоїть, а як ви вчилися, за що платила держава, за що платили ви гроші, якщо вчилися по контракту. Ну і, власне кажучи, якщо ми хочемо змін, якщо ми хочемо розвивати Постіндустріальне суспільство. Якщо ми говоримо про те, що лікар має бути інтелектуалом і без цього ніяк не обійтися, бо лікар – це не фельдшер, він повинен інакше сприймати реальність, він повинен інакше приймати рішення, він інакше повинен доносити інформацію. І ми говоримо, що в сучасному суспільстві лікар – це не той, який вміє накласти шов, наприклад, або зробити клізму, вибачте за деталі, а лікар – це той, який може керувати процесом збереження здоров'я, який повинен бути джерелом інформації для свого пацієнта, що ви повинні зробити, що ви не повинні робити, яким чином достукатися до пацієнта, який має обмежені знання, але зробити так, щоб пацієнт був забезпечений гарантіями відносно хвороби, не захворіти, профілактики захворювань, своєчасно пройти диспансеризацію для того, щоб своєчасно виявити рак шийки матки або, наприклад, рак грудей, як навчити це пацієнта. І це якраз є завдання в сучасному суспільстві лікаря. Звичайно, без спілкування з лікарем, без того, що лікар буде інтелектуалом, це неможливо.
Яким чином лікарі-інтелектуали можуть впливати на суспільні процеси, зрушувати їх з місця?
Яким чином на сьогоднішній день забезпечити прогрес держави, то, звичайно, прогрес держави залежить від векторів, які надають інтелектуали. Розвиток автономних навчальних закладів, науки як автономної незалежно від держави, там, де є вільнодумство, так чи інакше формує інтелектуалів, які будуть ставати підґрунтям, базисом для того, щоб створювати основи громадянського суспільства, для того, щоб потім говорити про вектори розвитку держави. В даному випадку ми говоримо, звичайно, про демократизацію суспільства, бо там, де є вільнодумство, там буде розвиток науки, там буде розвиток думок, там буде творчість, там будуть нобелівські лауреати.
Влада в Україні, деперсоніфіковано, розуміє важливість імунологічних досліджень для національної безпеки в Україні?
Я б не стільки сказав про імунологічне дослідження, бо тут більше представляє інтерес науковий, що ми хочемо зробити. Якщо ми говоримо про таке питання, як вакцинація, то питання вакцинації – це питання національної безпеки, розвитку країни, захисту дітей, то, на превеликий жаль, поки що лідери країни не стільки приділяють цьому увагу. Я не говорю, що вони не приділяють увагу, але ми повинні також розуміти, що на медицину завжди грошей бракує. Яка б небагата була країна, скільки вона грошей не виділяла, грошей завжди буде бракувати. Інвестиції в вакцинацію – це інвестиції в майбутнє, насправді. Тому що, не провакцинувавши зараз проти гепатиту Б, наприклад, При зустрічі дитини з вірусом гепатиту Б, як правило, формується так зване хронічне носійство. Людина в 30-35 років прийде з хронічним гепатитом Б, з фіброзом, з цирозом. Трансплантація печінки коштує на сьогоднішній день це 150 тисяч доларів. Лікування хронічного гепатиту Б теж коштує чимало грошей, яке має багато побічних ефектів. Відразу стоїть питання, або ви починаєте вимагати від держави гроші на лікування, на трансплантацію печінки, на утримання інваліда, чи ви вкладаєте велику суму грошей для того, щоб попередити, і таким чином держава є конкурентно спроможною. Знову ж таки, от відносно освіти, інтелектуальності і так далі, бо інтелектуалам не можна бути без освіти. Це взаємопов'язані речі. Ми говоримо про те, що щороку до нас проходить вірус грипу. Він, як правило, проходить в грудні, буває в кінці січня, навіть в лютому і навіть на початку березня місяця проходить. А щороку одна та сама картина в різних містах. Для того, щоб перервати передачу вірусу грипу і зменшити кількість хворих, що ми робимо? Це ефективно, це ефективно. Ми перериваємо навчання. Тобто ви не хворієте, пропускаєте, а ви маєте карантин. Навчання не проводиться. Якщо ми говоримо, знову ж таки, яким чином це зробити, Японія вакцинує школярів з декількох причин. По-перше, не переривається навчальний процес, і ми знаємо, звичайно, досягнення Японії на цьому технологічному рівні. Ми говоримо про Сполучені Штати Америки, які мають доступ до вакцинації на федеральному рівні безплатно. Для чого? Для того, щоб не перервати навчальний процес. Це стосується і студентів, це стосується і школярів, бо ви засвоїте матеріал навчальний, і ви, власне кажучи, будете потім в майбутньому основою для нобелівських лауреатів.
Дуже вам дякую за сьогоднішню цікаву бесіду, за те, що вселяєте надію і за те, що рятуєте життя. І на згадку про нашу зустріч дозвольте вам подарувати цю книгу.
Спасибі велике.
Я думаю, вам буде цікаво досліджувати нові виклики життя і хвороб в тому числі.
Дякую вам за запрошення.